День героїв 23 травня має бути офіційним святом. Українців просять підписати електронну петицію. Вона є на сайті президента України. Зареєстрував таке звернення відомий громадський діяч, кандидат юридичних наук Леонтій Шипілов. Щоб петицію розглянув президент, необхідно зібрати ще 23 тисячі голосів.
Зараз не набрано навіть 2000 голосів, тобто 1970 кілька хвилин тому було. Тобто треба про це більше говорити, ще більше популяризувати, але маємо в запасі ще 86 днів, і тому будемо максимально робити все, аби ця петиція була підписана і свято вшанування героїв було, День героїв було на державному рівні затверджене.
День героїв в Україні масово почали відзначати після Революції Гідності та вторгнення Росії в Україну в 2014 році. Однак це свято має довгу історію. Відзначати його постановили в 1941 році під час другого великого збору Організації українських націоналістів.
Була одна з постанов вшановувати героїв. Це зійшлися, що це мало бути травень місяць, бо в травні місяці загинули такі визначні провідні діячі. Це Микола Міхновський і Симон Петлюра, а також Євген Коновалець. Ну, в зв'язку з тим, що Євген Коновалець загинув 23 травня, то було вирішено цей день, щоб був присвячений героям України.
Євген Філь додає, що петицію він та його однодумці вже підписали і закликає зробити це інших, адже відзначати свято на державному рівні важливо, насамперед для популяризації українства загалом. І особливо в тих областях, де раніше не проводили заходів до Дня героїв.
І коли це свято набуде такого державницького спрямування, можливо, через такі не примусові, але такі вертикальні заходи, тобто які будуть йти там з вказівкою від Міністерства освіти, відзначити це свято на уроках в школі, чи від Міністерства культури провести захід. Тобто по вертикалі влади, я думаю, що, ну, на мою думку, воно дійде максимально це поширення до кінцевого споживача, тобто до громадянина України.
Леся розповідає, що війна триває, і героїв тих, які захищають нас від окупантів, стане більше. Але окрім цього, до свята причетні усі українці, адже вижити в такий важкий час – це справжній героїзм.
Це батьки, які народжують дітей зараз. Тобто вони теж герої, бо народити дитину в країні, де війна, а всі діти, які народжені останніх півроку, це фактично діти, мами яких виносили вже під звуки тривоги, ховаючись в бомбосховища, це теж герої. А молоді люди, які не виїжджають за кордон при настанні 18 років, вони теж герої.
Опитані нами тернополяни підтримують ідею відзначення Дня героїв на державному рівні.
Варто згадувати героїв через те, що вони захищають нашу країну ще з 2014 року.
На мою думку, варто, але це потрібно робити після війни. Зараз це можна зробити лише номінально, тобто, що День героїв він існує, але це має бути звичайний робочий день. Поки не буде перемоги і миру, святкувати не варто, тому що справжні герої зараз на фронті.
В першу чергу, напевне, в даний час для наших військових, тому що вони віддають своє життя, вони ризикують ним заради незалежності України, цілісності суверенітету, кордонів. Не можна просто в даний час лишатись осторонь від наших військових.
Додамо, щороку в Тернополі та області відзначають День героїв. Цьогоріч також заплановані заходи з вшанування усіх героїв давніх літ та сучасності. 23 травня в Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини будуть проводити спецпогашення марок та конвертів, які приурочені Дню героїв.